Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні вже можна зробити підсумки Мюнхенської конференції. Тому для тих, хто мене слухає, дослухається до моєї думки, я розкажу все по-простому, щоб було понятно, яка зараз ситуація. Знаєте, я вважаю, що Мюнхенська конференція стала таким, знаєте, холодним душем для західного світу. Так, іменно холодним душем, якого вони не чекали. Але я вважаю, що вони на нього заслужили. Тоді, коли говорив в свій час Зеленський, допомагайте, допомагайте, бо до вас дойде очередь, ніхто на це не звертав уваги. Всі обіцяли, з рук не випускали. Тепер їм уже стає понятно, що закінчуються часи, коли європейські країни сиділи захищені. Знаєте, наче під парасолькою НАТО. І грошей не треба багато тратити на безпеку. Ну, звісно ж, дуже вигідно. Сидиш собі спокійно, а тепер може бути не тільки підвищення військових бюджетів, а це сумасшедші гроші. Але треба бути готовими захищати ще й себе, як захищала себе Україна і захищає. Я не лякаю. Зараз зовсім нікого не лякаю. Просто дивлюся на все, що відбувається здраво, і хочу сказати от так, як воно є. Так само вже треба зрозуміти, що не може бути сильної Європи без суверенної України в Європейському Союзі. А довготривалий мир може бути тільки з гарантіями безпеки. Тільки з гарантіями безпеки. І найкращий варіант для України – це членство в НАТО. От я вважаю, що Зеленський попав точно в ціль, коли говорив, що Заходу прийдеться поміняти свої костюмчики на військову форму. Це в тому випадку, якщо Україна і США не домовляться про тиск на Путіна. Так і буде. Спомните мої слова. Особисто моя думка така. Європі вже давно пора понять, що війна може прийти і до них у дім. І тепер скажіть, що Зеленський був неправий, коли це говорив ще 3 роки назад. Хіба це так важко зрозуміти? Вони повинні зрозуміти, що не поможе їм нічого. Ні бездоганні закони, ні членство в альянсах, ні миролюбні громадяни, нічого їм не поможе. Знаєте, тут можна говорити так, що все у їхніх руках. І це факт. Я вважаю, що треба мати безпековий план, свою програму допомоги Україні Щоб не було так, що майбутнє Європи вирішується сильними гравцями за її межами. Без Європи, без України. Так от, що я хочу сказати. Про перші результати Мюнхенського стрес-тесту. <laughs> Да, це іменно стрес-тест був. На мій погляд, це був стрес-тест. Так. Це те, що Україна отримала додаткові пропозиції допомоги на дипломатичну підтримку. А Британія заявила, що готова розмістити війська в Україні як гарантії безпеки. Результати є. І ми рухаємося далі. Я думаю, що у правильному напрямку рухаємося. Ще хочу поділитися з вами своїми думками про резонансну подію. Да-да, саме резонансну. Я думаю, ви вже чули, що Зеленський не підписав документ, за яким би США отримало 50% від усіх майбутніх запасів мінералів в Україні. Якщо хтось не читав, як свою позицію пояснив президент наш Зеленський, то раджу почитати. Щоб всі знали, що сказав Володимир Зеленський з перших уст. Зараз я вам розкажу по-простому, просто по-простому. Так от, суть у тому, що у проєкті угоди не було ні одної гарантії для України. Як можна підписувати такий документ, де немає ніяких гарантій для України? От я вважаю, що це був просто меморандум про взаєморозуміння. От і то регульований законодавством Нью-Йорка. Ну, щось таке це було, а не велика міжнародна угода. Це зовсім на угоду було не похоже. Я вважаю, що так робити, ну, це неправильно. І правильно зробив Зеленський, що цього не підписав. Україна вже, на жаль, пройшла дуже багато. Побачила дуже багато угод. Безрезультативних угод. І це ж правда. Хоча б згадаймо про Будапештський меморандум. Де він? Чому він не діє? Всі давали гарантії. А тепер один гарант прийшов землю забирати, а другий мінерали забирати. Де правда? Тому я тут повністю підтримую президента. Був би хтось інший на другий на його місці, вже б давно обісрався і підписав усе, що тільки подавали. Але знаєте, що дивує, та й навіть обурює, що хтось на Заході хотів скористатись просто важким становищем України.
Ну, іменно те, що нам зараз важко. Так, дійсно, це ж не секрет, що нам зараз дуже важко. Це не секрет ні для кого. А от те, що цим хотіли просто скористатися, щоб отримати доступ до наших корисних копалин, це обурює. І дуже обурює. Ще як обурює. Вони хотіли цього досягнути, тиснувши на президента Зеленського. Тут є три моменти. Перше, це шкодить нашій двосторонній співпраці. А по-друге, це мене найбільше здивувало. Як можна очікувати від Зеленського, що він злякається чи запанікує і зробить так, як їм вигідно? Ну як можна думати після, знаєте, після того, що ми вже пережили? Таке враження, що вони його не знають. От після лютого 22-го року треба просто зрозуміти, що із Зеленським нічого не вийде. Ну не вийде зробити що-небудь з ним нахрапом, ну не вийде. Це не Порошенко, не Тимошенко. Ті вже обісралися, попідписували всі, газові угоди і все. Це ж не та людина. Він нічого не зробить те, що йде проти волі народу. По-третє, те, що хотіли все зробити швидко, просто скориставшись моментом, призвело до того, що у тому вигляді, в якому його США привезли, цей документ не мав би взагалі юридичної сили. Але я не юрист. Хай це коментують юристи. Я скажу інше. Я скажу те, що мене саме більше вразило. Я просто дивлюся, як закрили роти всі наші опозиціонери. Вони ж уже готували зрадоньку і почали уже критику президента за підписання цієї угоди. Вони ж думали, що вже все підписано. Було б на чому піаритися, це ж представте, всі тіктоки, всі інформресурси вже гуділи. Не вийшло. Знову не вийшло в них нічого. Бо Зеленський не погодив підписання. І не погодить в такому вигляді, як воно є. Ну, нічого, вони зараз будуть шукати тепер нові теми, або будуть співати вже вивчене на пам'ять, щось інше. Все одно щось не так. Ну, все пропало, це ж для Порошенка, Тимошенка тільки дай. Знаєте, мені сподобалася їхня спроба підняти бунт на темі нібито незаконних санкцій проти олігархів. Але побачили, що народ не повівся на це все. Більше того, народ уже давно цього чекав. Це ж було ясно. Я вже скільки разів говорив, що наш народ порозумнішає. І так дурити, як дурили, уже не вийде. Тому, українські народи, я звертаюсь до вас.
Вірте, що Україна буде мати справедливий мир. Вірте в наші Збройні Сили України. Вірте у те, що ми будемо жити у вільній і незалежній країні, що ми будемо мати державу, на яку заслуговуємо. А заслуговуємо ми на світле, велике майбутнє. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, нам ще відбудовувати Україну. Допомагайте Збройним силам України, вони у нас найкращі. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!